Всем привет! З вами Parkyrict і будемо зачаровувати тризубець, щоб він повертався до вас. Вам треба ковадло, книгу на вірність третього або любого рівня і тризубець. Тризубець в першу колонку, вірність в другу. І вам треба логічно опыт. Рівень опыту третього рівня. Зачаровуємо, протестовуємо. Повертається. Але на прочність це влияє. З любої відстані він може повернутися. З любої. І на цьому все. Пишіть в коментарях, на що далі зачаровувати. До побачення.